У суді продовжують вивчати подробиці кримінальної справи луцького патрульного, якого гучно затримували 19 січня на вулиці Чорновола. Тоді ж прокуратура повідомила, правоохоронця викрили на незаконному переправленні та зловживанні службовим становищем.
За даними слідства, правоохоронець прийняв від громадянина одержання неправомірної вигоди за вирішення питання про вплив на посадових осіб, які можуть приймати рішення про надання особі статусу особи з інвалідністю, аби військовозобов'язаний чоловік міг перетнути безперешкодно кордон. Окрім того, упродовж грудня минулого року, січня цього року, він дізнавався для цієї особи про схему перетину кордону із Республікою Молдова, оголосив також про вартість цієї послуги з проставленням штампів на кордоні.
Згодом справа втрапила до суду. Сторона обвинувачення розкрила деталі обвинувального акту. Нібито правоохоронець за місяць до затримання планував схему перетину кордону.
Висунув останню вимогу про передачу йому грошових коштів за вплив з використанням свого службового становища працівника поліції на прийняття рішення особи, уповноваженої виконання функцій держави, а саме за прийняття рішення про надання останньому статусу особи з інвалідністю для можливості отримання відстрочки від призову за мобілізацію або перетин державного кордону.
На черговому засіданні сторони зібралися, аби дослідити відео з того дня, коли обвинувачений отримав кошти. На екрані бачимо, як в авто правоохоронця сідає знайомий. Чоловіки їздять Луцьком, кавують та теревенять на різні теми. Згодом темою розмови стає виїзд за кордон.
Лучше тут. Там було б їхати хуя. Скільки ж повиїжджали, сидять там, і роботу мають, і гроші, все, блядь, вже назад повертаються.
Далі ж потенційний клієнт на переправлення дістає кошти та намагається віддати їх правоохоронцю, на що останній просить забрати гроші. А далі все як у кіно: крики, затримання та оголошення підозри. Захисник правоохоронця просить звернути увагу суду на момент саме передачі коштів.
Гроші з'явилися в автомобілі. Нонсенс, ваша честь. От тому от дуже цікаво. Він їх забрав. Якщо він їх забрав, і він такий порядний, все остальне, виходить, що грошей там не мусило бути. Якщо гроші були там, і автомобіль не знімали, то із гроші якимось чином повернулися назад, ваша честь. Або він ввів в оману мого підзахисного, що він їх забрав. А це, ваша честь, вже зовсім інше кваліфікують його дії.
Зрештою, зауваження захисника обіцяли взяти до уваги. До слова, сам же обвинувачений раніше висловився щодо інкримінованого йому злочину.
Чи зрозуміло вам суть цього обвинувачення?
Так.
Чи визнаєте себе винуватим по пред'явленому обвинуваченню?
Пане судді, я готовий нести покарання за злочин, який я вчинив, але не те, що мені інкримінують, не з тими кваліфікаціями. Покази готовий надавати в суді в кінці.
Добре. Як там в журналі відмітити, чи визнається, чи не визнається вами інкриміноване кримінальне правопорушення? Частково. Чи як? Чи взагалі не визнається?
Частково.
Частково.
Вивчити ще залишається чимало доказів – від відео до допиту свідків. Наразі у засіданні оголошують перерву. Анна Рарох, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.